Вранці прокидаємось, мамі посміхаємось, другу ручкою махнемо, на заняття всі підемо. Буде гарний день у нас, завжди буде все гаразд. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з поширеними народними ремеслами нашої України. І тому я запропоную вам сьогодні побувати в такому міні-музеї, щоб подивитись на вироби наших майстрів, яких ми ще не бачили, з якими ми ще не знайомились. Пам'ятаєте, в кінці минулого заняття я вам давала таке домашнє завдання. Хто зображений на картинці? Що це за ремесло? Запитувала вас. Цим теж займалися люди в минулому. Так от, це ремесло називається чумацьке. Людей називали чумаками, які возили сіль. Це були освічені люди, які вміли читати, писати, співали пісні, розповідали казки. Коли приходила весна, ці люди збирались у далеку дорогу з величезними возами, які були запряжені ось такі воли. Проводжали їх всім селом, і ці люди просувались українськими степами, попри вітри, спеку, дощі, зі зброєю, щоб захистити свій товар, тому що подорож була небезпечною. Давно підійшло в минуле це ремесло, але залишив слід в легендах, піснях, переказах і, звичайно, в високих небесах. Безмісячної ночі можна в небі побачити таку білу смугу, яка зіткана із зірок. В Україні називають її чумацьким шляхом. Тобто це був орієнтир для чумаків, які возили сіль. Отож, продовжуємо. Ви можете побачити, що сіль – це мінеральна речовина, яка видобувається з родовищ. Ви можете побачити, як виглядає сіль в крамницях уже. Знаємо, що сіль необхідна для приготування страв. І можете побачити, які вироби ще виготовляють із солі. Ось такі соляні вироби. Слідуще ремесло – це золотарство, обробка благородних металів, золота, срібла. Золотарі широко виготовляли сережки, персні, каблучки. В сучасному світі золотарями називають ювелірів. Всім вам відомо. Можете подивитися на вироби, які роблять ці люди.
Писанкарство – це теж народний промисел, є унікальним мистецтвом, пов'язаним з вірою, з міфологією, з обрядами. Яйце асоціюється з початком життя, тому наші предки вбачали неабиякий сенс. Люди вміло розмальовували яйця різними орнаментами, різними візерунками, різними фарбами. І кажуть народі, що світ існує доти, поки живе писанка. Ось ви можете побачити гарні писанки на наших картинках. Вишивання теж дуже відомий промисел український. Люди підбирали нитки, візерунки, орнаменти, гарні такі картини створювали на вишиванках, на рушниках, на подушках. Ткацтво – це теж найдавніше ремесло, яким займались українські жінки. Подивіться, які гарні рушники, скатертини робили вони. Таких людей називали ткалями, які працювали на такому ткацькому верстаті. Килимарство – це давня галузь ручного ткацтва. Тобто не тільки рушники, скатертини і раночки створювали вони, а й килими. Петриківський розпис – це теж таке декоративне мистецтво, яке сформувалось на Дніпропетровщині. У такому відомому селі Петриківка люди розмальовували все – ложки, скриньки, такі хатні начиння, кухонні дощечки, тарілочки розписували, хати і печі різними такими гарними малюнками. Це теж є народним промислом нашої країни. Виготовлення прикрас теж займаються цим і займались люди. Прикраси протягом усієї історії намиста, якого ви можете побачити на картинці, Змінювались. Вони змінювались за кольором, за матеріалом, за формою. Найперші робилися з кісточок фруктів, зерен, якихось фруктових плодів, потім з металу, скла, з каміння, а пізніше вже з дорогих таких природних матеріалів: гранат, бурштин, корал, перли, скло. Це була не тільки прикраса, дітки, а й оберіг, захист від злих духів. Лялькарство – це теж народне ремесло. Лялька-мотанка є прадавнім сакральним оберегом. Їй вже майже 5000 років. Це була не просто іграшка. Вважали, що така лялька захищала людину від неприємностей і бід. Плетіння – це теж кустарний промисел по виготовленню господарсько-побутових і художніх виробів. Для цього брали лозу, кору дерев, верболоз, коріння ялини, сосни і виготовляли ось такі гарні кошики, капелюхи. Обробка каменю. Ще у добу Київської Русі різні види каменю використовувалися для виготовлення прикрас, форм для лиття, використовувалися у будівництві. Ви можете побачити тут, як гарно зроблений будинок, гарні доріжки з каменю, скульптури. Теж люди вміло це робили. Стельмарство – виготовлення транспортних засобів, возів, саней, коліс. Це такий деревообробний промисел. Люди працювали з деревом. Частіше от робили транспортні засоби. На картинці ви бачите мірошника. Мірошник – це власник млина. І промисел називався млинарство. Колись в давнину мірошник вважався найголовнішим в селі. Як тільки люди збирали зерно, одразу везли його молоти на борошно, то перед цим мірошнику треба було млин полагодити. А млин працював за допомогою вітру або води.
Потрібно було також все привести до ладу, приготувати приміщення, де складали це борошно. Зараз млини працюють за допомогою електрики. Раніше були ось такі. Подивіться на картинку. Людей називали мірошники. І ми знаємо, що, збираючи зерно, його перемелюють на борошно, а з борошна вже ви можете побачити різні вироби, які виготовляють пекарі. Вівчарство, галузь тваринництва – це розведення овець, виготовлення сировини, шерсті. Це є найціннішим продуктом для виробництва тканин, трикотажу, килимів, хутряних виробів. Людина, яка займалася цим, називалась вівчар. Ось ви можете побачити вироби, які виготовляються із шерсті овець. Різьбярство – це теж вид декоративного мистецтва, який полягає у знятті певного шару матеріалу за допомогою спеціальних інструментів. Малюнок чи візерунок, виконаний у цій техніці, називається різьба. Гарно оздоблюють різьбярі різні вироби, скрині, шкатулки, картини ось такі можна вирізати на дереві. Різьбярство може бути по дереву, по каменю або на якихось підручних матеріалах. Це теж потрібно мати такий талант, щоб виготовляти такі вироби. Зараз з вами ми пограємо таку гру «Народні умільці та їх вироби». Минулого разу ми з вами бачили майстра, називали його ремесло і підбирали вироби, які він виготовляє. Пам'ятаєте? А зараз я пропоную навпаки. Спочатку подивитись на виріб і подумати, хто його зробив і як називається цей вид ремесла, як називається це ремесло, цей промисел. Отож починаємо.
Уважно дивимося, ось така скатертина чи фіраночка. Хто міг зробити цей виріб, як називається цей промисел? Так, ткацтво. От така гарна ткаля працює над таким виробом. Молодці. Слідуючий. Писанкарство. Так, цей промисел називається писанкарство. Різьбярство. Так, різьбяр – людина, яка вміє вправно працювати з інструментами на деревині. Вишивання, звичайно, люди, які вишивають. Промисел називається вишивання. Стельмаство і людина стельмах називається така. Так, виготовлення коліс, пам'ятаємо, транспортних засобів. Людина називається стельмах. Плетіння, теж промисел плетіння. Ось такий гарний українець вміє робити ось такі вироби з лози, пам'ятаємо, так? З кореня дерев, з кори. Так. З найдавніших часів українці займались різноманітними ремеслами, промислами. Упродовж століть десятки й сотні тисяч майстрів, килимарниці, вишивальниці, ткачі, гончарі, різьбярі по дереву, майстри декоративного розпису, гутники, золотарі, ковалі, майстри лозоплетіння, художньої обробки шкіри і багатьох інших професій створювали речі, які були необхідні людям у побуті. Кращі з них ми тепер називаємо творами народного мистецтва. Отож, дітки, ми маємо берегти, любити, шанувати нашу Україну, де народились і живуть такі майстри, вивчати мову, знати історію, знати минуле і ніколи його не забувати. А також пишатись тим, що ми проживаємо в такій чудовій країні, з такими людьми, і багаті на такі ремесла. І хоча зараз наша країна переживає нелегкі часи, в майбутньому ми знаємо, надіємось, віримо, що вона буде найсильнішою, найрозвиненішою і, звичайно, найпрекраснішою. А прекрасне, як знаємо, руйнувати – це гріх.
А наша пісня солов'їна аж до неба лине, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Дякую вам за заняття, дітки, дякую за увагу. Надіюсь, що вам заняття сподобалось і ви назавжди запам'ятаєте, які є промисли в Україні, чим багата наша Україна. До побачення!